Друзі, привіт! З величезною радістю вітаю всіх на YouTube-каналі Мастер-клас на дачі. Я думаю, ви всі впізнали цю чудову красуню, польову степову царицю лаванду. Лаванда звичайна. Тільки-но висадили 4 луночки, 4 сестрички. По 40-45 сантиметрів між лунками. Це, ну, повинно бути, я так вивчав вже цю тему, правила посадки лавандових саджанців. Мінімум 35-40 сантиметрів, але я на перспективу так висадив по 45 сантиметрів десь між рядками, навіть отут майже пів метра вийшло. Так, далі, які ще такі головні особливості і секрети? Це ямка повинна бути якомога глибше, лунка сама для посадки. На дно закидаємо дуже збагачений перегноєм і добривами ґрунт, бажано в переміжку з торфом, дуже розсипчатим. Дуже ретельно поливаємо водою, заливаємо майже ямку, вона просочується гарно, промокає. І тоді, щоб не на голий перегной класти вже коріння і висаджувати саджанець, треба трішечки присипати землею. Присипаємо землею, трішки ґрунтом, так, і далі вже виставляємо з контейнера, звичайно, корінням виставляємо донизу саджанці, ще трішечки обливаємо водою. Водою обливати можна 2-3 шара обов'язково, щоб гарно уплотнилися коріння, поплотніше там прижалися під земелькою, і щоб було менше от таких от повітряних там формувань, таких як щілинки, якісь десь там пази, такі ніші, щоб були відсутні повітряні. Максимально треба не то, щоб утрамбовувати, ні в коєму разі. Прижимати земельку. І коли вже полили, осіла трошки земля, бачите, я трішки попідсипав. Ще попідсипав, щоб повністю покрити землею оцю так звану прикореневу шийку. Шийку прикореневу присипати можна навіть перші листочки. Вона не капризна, вона не вибаглива така вже, геть. І добу дві доби, хай побуде вона, трошки прийметься, і можна підстригати. Підстригти і зробити отакі маленькі, нібито стрижечку акуратну. Але ми вирішили зробити експеримент. То так, за правилами кажуть, так треба, щоб вона рясніше потім була і кулькою проростала далі, вже радувала нас кулькою. Ми вирішили по цій одній квіточці залишити і подивитися, як вона буде цього року з таких молоденьких саджанців квітнути. Довжина, ви спитаєте, довжина десь 20-25 сантиметрів оцих саджанців самої крони. А оці простріляні такі квіточки, ось на кожній по одній, це, ну, мені сказали, це так званий маточник, це перша квітка, це вона як маточна йде. Ну, побачимо, трошки поспостерігаємо, <laughs> прошу вибачення, і подивимося на цю нашу красуню, як вона. Головне, щоб прийнялася. Оце головне. А далі вже будемо з вами спостерігати. Обіцяю, буду вводити вас у курс справи, що стосовно нашої красуні, наших оцих чотирьох сестричок лаванди. Так що підписуємося, друзі, на наш канал, розповідаємо, розповсюджуємо контент. Вподобайки, коменти, репости. Чекаємо від вас, не забувайте. Дякую наперед. Всім гарних врожаїв. Хай ваші сільгоспкультури вас тільки радують і врожаями, і своєю красою. Миру всім, здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі!